Знання, духовність, успіх – девіз загальноосвітньої школи номер сім імені Тараса Шевченка. Цього року навчальний заклад відзначає сто десятилітній ювілей. За цей час, розповідає директор школи, її очільниками були тільки достойні особистості.
Напередодні, буквально в одинадцятій годині, відкрили на е, фасаді нашої школи пам'ятну дошку директору нашої школи з сімдесят першого — сімдесят п'ятого року, Герою Радянського Союзу Івану Іллічу Бабаку.
Сьогодні ж сьома школа – осередок патріотичного виховання, розповідає заступник директора з виховної роботи Оксана Дущенко. Адже у навчальному закладі існує своя система учнівського самоврядування.
На сьогодні у школі діє дитячо-юнацьке об'єднання «Козацька республіка», іншими словами, КІШ імені Івана Мазепи. У нас добре розвинене учнівське самоврядування. Очолюється дитячо-юнацьке об'єднання «Кошовий отаман». На сьогодні це учениця одинадцятого класу Любов Гузевська.
Учні школи говорять, навчання тут має свої переваги перед іншими навчальними закладами.
На мою думку, це дуже гарна школа, вона багатообіцяюча, дуже ініціативна, дуже в нас гарні діти вчаться, які завжди допомагають друг другу.
По-перше, мені тут недалеко від дому. А по-друге, ну якби мені ця школа рідна, мене тут рідня, так сказати, вчилася.
На святковий концерт завітали як сьогоднішні учні загальноосвітньої школи номер сім, так і випускники попередніх років.